Футбол більше, ніж просто гра. Це командний дух, підтримка товаришів і сила колективу. Це моменти, коли відчуваєш єдність з командою, коли всі зосереджені на одній меті, хвилин напруженої боротьби м'яч, де кожен пас крок до успіху. Але справжня радість перемога, коли команда долає всі перешкоди і стає кращою. Нагорода це не просто кубок або медаль. А результат важкої праці, відданості та непохитного прагнення досягти мети. Футбольна команда Одеського ліцею No67 постійно бере участь у змаганнях, стаючи чемпіонами завдяки своїй майстерності, відданості тренуванням та непохитному командному духу. Кожна перемога є результатом наполегливої роботи, як самих гравців, так і тренерів, які вкладають душу в розвиток молодих талантів. Ми пишаємося тим, що наш ліцей постійно підтверджує свій високий рівень у футболі. Учасники всеукраїнського турніру Лео Кап в місті Львів та Кап» в місті Вінниці, де брали участь найсильніші команди з усієї України. Чемпіони міста Одеса по футболу серед дитячих команд 2016 року. Нагородження відбувалося на центральному стадіоні Чорноморець. У 2023-2024 навчальному році команда Одеського ліцею стала чемпіоном Пересипського району серед дітей 2012 року народження у змаганнях Пліч-опліч Всеукраїнській шкільні ліги з футзалу та срібним призером у другому етапі територіального етапу Пліч-опліч Всеукраїнській шкільні ліги серед закладів середньої освіти посіла почесне друге місце. Також Одеський ліцей No67 став чемпіоном Пересипського району та бронзовим призером міста по футболу Одеська шкільна ліга, де увійшли в трійку фіналістів. Гра проходила на стадіоні Спартак. Футбольна команда Одеського ліцею постійно грає товариські зустрічі з іншими ліцеями та гімназіями Пересипського району для покращення техніки та тактики гри. Як результат участі та перемог в різноманітних турнірах, в нашому ліцеї знаходяться Кубки-трофеї за останні 5 років футбольних досягнень. До нових перемог! Ось завершився 2023-2024 навчальний рік. Нарешті, після тривалого періоду дистанційного навчання, що стало вимушеною мірою через ковід та війну, наш ліцей з радістю повернувся до змішаної форми освіти. Це рішення відкрило нові можливості для наших учнів та вчителів. Ми відновили безцінний досвід безпосереднього спілкування та взаємодії. Наша мета створити гнучке, ефективне та безпечне навчальне середовище, де кожен учень має можливість розвиватися та досягати успіху, якісно реалізовуються. В цьому навчальному році відновлено різноманітні заходи, які сприяють розвитку соціальних навичок, критичного мислення та креативності від академічних конкурсів до культурних заходів. Надавши можливість розвивати багатогранний досвід наших учнів, відкриті уроки, наукові конференції, семінари, квести, ділові ігри, тренінги та майстер-класи у співпраці з вищими навчальними закладами, дискусійні клуби, святкові концерти та відкриті виховні години, що присвячені пам'ятним датам, ярмарки. Впроваджено нові шкільні проєкти Школа здорової нації, єдності Сила і Міць України, професіограма, розвиток та підтримка профільної освіти, підписано меморандум про співпрацю з Державним університетом інтелектуальних технологій та зв'язку. В цьому навчальному році нам вдалося втілити в життя. Тож влітку набираємо сил, натхнення та завзятості для підкорення нових вершин в наступному навчальному році. А сьогодні підведемо підсумки.